Крила на мотоблок зроблені з автомобільної покришки R п'ятнадцять, верхнє кріплення крил полоса дев'ять міліметрів, нижнє кріплення полоса вісім міліметрів. Нічого складного немає, аби було бажання. Дуже класний варіант за рахунок ось цих бортиків, які залишаються. Ялинка не закидає багнюку, не розкидає по сторонах, а все залишається під крилом і дуже чудово стікає. Хто їздив на таких драконах, розуміє, про що я. Постійно в'їдеш десь в хороше болото, чистими залишаються тільки зуби і очі. Більше нічого. А ось цими крилами чистим залишається все. На ньому стояли алюмінієві крила, але вони ні про що. Там потрібно було загинати бортики. Я не хотів цього робити, думаю, спробую зробити з автомобільної покришки. Результатом задоволений залишився. Відбігали сезон. Нічого ніде не потріскались, не полопались. Так і гнучки. Десь заїхати в корчі їх не позагинає. Дуже класний варіант. Рекомендую.